Укорінювач і очищення приствольного кола від бур'янів пришвидшить розвиток саджанця. Це ви написали в коментарях під минулим відео, і я вирішив це перевірити. Проводжу експеримент. Очищу все від бур'янів, а деякі саджанці не буду прибирати. Просто роблю полив всіх саджанців, які в мене проблемні. Розвожу укорінювач. В коментарях рекомендували Квантум. Квантума не знайшов, а був у нас Грандіс. От 10 грам розводимо на 10 літрів води і по стаканчику під кожний кущик. В суху землю ми не льємо, ми спочатку гарно поливаємо і кожен вечір буду підливати. Перший замір зроблю через 2 дні, дуже кортить перевірити, що це буде. І пройдемось по нашим проблемним кущам. Алвіка 31 см, Юпітер минулорічний 17 см, Лучистий цього року 32 см, Велес минулорічний 10 см, Сніжок цьогорічний 24 см, Еверест цьогорічний 22 см, Армані минулого року 21, Рембо в минулому відео я переплутав 26 см. І будемо так, ось тут 4 поряд ростуть, ці просто поливаю, не прополюю, хоча тут, в принципі, так і бур'янів не дуже багато. А ось ці 3 і ще один. Ось ці прополю, поки буду водою заливати, дуже легко бур'яни витаскуються, тому приступаю. Бур'яни прибрав, можливо, хтось скаже, що треба взагалі навкруги прибрати, ну, такий вже буде експеримент. Водою гарно залив, літрів по 20-30 в кожну ямку. Розчин уже готовий, поливаємо. Тепер кожен вечір буду поливати і підживлювати. Рівно через 2 доби буде замір. І пройшло 2 доби. Навіть не дуже мені хотілося закінчувати на цьому експеримент, але результат трошечки здивував. Зараз поясню чому. Пройдемось по тим, які не піддобрювали, просто поливали. Юпітер плюс 1 см, тобто просто полив. Лучистий. Як по мені, листя трошки більше стало, але без приросту. Рембо без приросту. Армані плюс 1 см. 2 без розвитку і 2 плюс 1 см. Тепер ті, що удобрювали. Алвіка без приросту. Хоча так з першого погляду і не скажеш, нібито вона й підросла. Ось молоденький листочок. Велес. Ось що мене здивувало, дуже підросли ось ці два листочка і плюс 1 см. Результат, як з тими саджанцями, які просто поливав. Сніжок. Ніби як якась хвороба, але всі кущі однаково обробляв. Цей не оживає, приросту нема. Це у нас Еверест, і він виріс на 4 см. Тобто він не ріс, не ріс і попер. І все б воно нічого, Але той самий експеримент я провів на проблемному кущі Лівії. І вона вистрілила, я навіть не знаю на скільки сантиметрів. Тобто на початку минулого тижня ось тут було декілька листочків. Вона дуже-дуже погано пересадку пережила. Почав активно поливати. І коли додав ось цього укорінювача, воно вистрілило прям дуже класно. Тобто висновок такий, що деякі сорти дуже-дуже гарно реагують на це, або деякі кущі. Пройшло 5 днів і які маємо результати. Називаю спочатку 4 тих, що просто проривав траву і поливав. Юпітер за весь час плюс 5 см, тобто за 5 днів плюс 4 см. Кишмиш лучистий в перший день приросту не було, за наступні 5 днів плюс 2 см. Армані перший день плюс 1 і за 5 днів також плюс 1. Рембо за перший день плюс 1 і за 5 днів плюс 2, тобто всього плюс 3. А тепер перейдемо до тих, що з укорінювачем. Алвіка плюс 3, Велес. І лист став набагато більше, і приріст є. В перший день було плюс 1, за 5 днів плюс 3, тобто всього плюс 4. Сніжок. Така підозра, що все він уже віддав кінці. Приросту нема, і до цього не було, не знаю, що з ним. І Еверест перші ті пару днів плюс 4, потім плюс 9. Він так конкретно вимахав порівняно з тим, що було. Тобто Еверест дуже гарно відреагував на такий експеримент. Лівія. І ось ще ландиш у мене дуже-дуже довго сидів і видно, за декілька днів дуже сильно виріс. Якщо ви хочете такий приріст ще й не зіпсувати, то тижня через два я буду дуже активно калійними добривами обробляти, щоб ось ці всі молоденькі пагони визріли. Ну і класно, коли є такі користувачі, які можуть в коментарях порадити, і воно ще й спрацювало. Якщо експеримент вам сподобався, підписуйтесь, буду дуже вдячний. Дякую за перегляд.